Тільки що мене осяйнуло знімати влог. Сьогодні ми з мамою їдемо в Холодний Яр на толоку. Я не спала взагалі, <laughs> якщо що. Я навіть не лягала. Ну, я лежала, але я не спала. А на вулиці що, весна чи що? Після сніданку, який я провтикала зняти, нам з Аляскою доручили помити загальний посуд, але залишився салат, і щоб його не викидати, ми його вирішили з'їсти. Під час сніданку Бурий розподілив задачі, які потрібно виконати, і ми зі стрижем саме йдемо виконувати одну з них. Для тих, хто не шарить, у організації Поклик Яру є дві території. На даний момент ми йдемо з території Альфа на територію Бета. Зараз я гавкать почну. Ой, не злізь мене. Прийшли в штаб для того, щоб взяти потрібні нам інструменти. Зануда. Матінко рідна, та куди тебе так несе, я не встигаю. Абдету спалили. Оба, оба. Каже, зараз надпил зроблю, вже одну допилює.
Працюй, давай, пиляй. Страшно за цю О С Б. Що? Придавлюй шуруп.
Кожен божий раз, як ми проходили повз цей двір, на нас бісилися ці собаки, а ми бісилися на них.
Ще собаки, вони розмножуються. Тепер появилася оця собачка.
І ти. Тут ми вже знову на території Альфа. Раз, два, і ми вже на беті. Прийшли готувати угарну кімнату для майбутнього відновлення. А я СММщик. Бурий зазняв момент, коли стрижа гризанула собака за ногу. Десь там в процесі зарядився мій телефон, і можете поспостерігати, як шалено кипить робота. Ні, не те дивитесь, ось. Робота справді кипіла, просто вони сіли на хвилинку посидіть, а я вирішила цим скористатися. Трошки денса. Тут, тут, тут. Бачите, як Аляска завзято збирає дрова? Незабаром я теж це робила, але, на жаль, це не для ваших очей. Нарешті миємо руки, бо буде обід.
Я чернію. Я на один відсоток bad boy.
До обіду ми виконали всі поставлені нам задачі. Ну і, звісно, то було не все, тому зараз Бурий нам розповідає, що нам потрібно робити далі. Ой, поклик Яру щось трошки порвався. Перф наводив лад в штабі, а ми з Гусею були моральною підтримкою. А тут робиться навіс. Є що сказати?
Мені подобається.
Стоп, а ще раз приїдеш?
Ще раз приїду.
Який гарний ракурс, стриж.
Цемент!
Не знаю.
Бурий сказав, не знаю.
Почув тебе, рідний.
Там.
Отам?
Ну да.
А як туди попасть?
Ти що, перший день чи що?
Без танців ніяк. Так, в мене взагалі-то весна почалась, яка радість стала. Ну, тут трошки гуся подріфтувала. Я думаю, логічно, що ми вивозимо листя, але про всяк випадок це сказала. Звісно, я забула познімати вечерю, тому послухайте, як Бурий розбирається з акустичною гітарою. А далі ми грали в спробах задіяти мізки, які вже сплять.
Марксист. Математик.
Перший день толоки наблизився до завершення. Ви можете помітити, хто перший вирубився. Ну і запрошую вас на другий день толоки. Другий день толоки. Я зняла сніданок. Ура!
Мене вуса не накручені, не знімай.
Погода жах. Не заздрю погоді. Будь такою гидкою. Ох, робота кипить. Капець. Зараз будемо їхати з перфом перевіряти, чи набралося в пляшку березового соку, яку поставили вчора. Пляшку забрали, а ось березовий сік під питанням. Можу привітати вас, ви додивились це відео майже до кінця. Оце моче стриж.